Well, good evening.
Добрий вечір.
Thanks for coming along on a wet night.
Дякую, що ви сюди доїхали, дійшли цим мокрим вечором.
Tonight, John Selesnik is with us,
Сьогодні Джон Селезнік приїхав до нас.
and he's brought his wife this time, which is very nice.
І дружину з собою привіз цього разу. Це дуже добре.
And they're going to be with us for the next 2 weeks.
Вони наступні 2 тижні будуть з нами.
So he'll be speaking tonight,
Сьогодні він буде ділитись словом.
and then he'll be speaking here at Parkview Street Sunday night, but in English only.
Потім буде в неділю тут в Паркв'ю на служінні буде, але буде тільки англійська без перекладу.
We look forward to seeing all of you on Canada Day in Roseisle.
То всіх вас очікуємо в Розайлі на Canada Day в понеділок.
The forecast is for sun and 30 degrees.
Здається, що там погода 30 буде градусів по Цельсію і не буде дощу.
That's in Florida, not in Roseisle.
Ну, але це буде у Флориді, не в Розайлі.
But we can pray that the weather will improve.
Але ми можемо хоча б помолитись, там замовити, щоб погода наладилась.
But I understand that there's a backup plan in case it does rain.
Але я розумію, що там вже все продумали, такий план номер 2, якщо там буде лить, то продумають.
So one of the main reasons that John Selesnik is here
Одна з головних причин, чому Джон Селезнік приїхав,
is he'll be starting meetings like this in Transcona next week.
тому що з наступного тижня він в Трансконі починає проводити зустрічі, подібні до таких, які в нас тут.
So if you're looking for information on it, there's a little one in English and Ukrainian at the back.
Тому є тут така інформація, можете взяти на столиках, там почитати. Українською і англійською є запрошення.
So it'll start next Wednesday through Friday,
З наступної середи початок, включно по п'ятницю.
and then the week following, Monday through Friday.
Включно по п'ятницю, і потім наступного тижня з понеділка по п'ятницю.
So you're very welcome to come any night that you'd like to.
Тому запрошуємо вас, коли вам захочеться, коли у вас буде така нагода.
We tried to find the best way to advertise these meetings.
Ми намагаємося якось, ну, найкращий спосіб знайти, як прорекламувати ці зустрічі.
And we've noticed that there's not very many Ukrainian signs on the boulevards.
Ми звернули увагу, що не дуже багато україномовної реклами взагалі на бульварах на наших.
So we thought we might as well be the first ones to be able to do it.
Думали, може ми перші зробимо таку україномовну
So these signs are similar to ones that you've seen before,
рекламу. Цей знак, він похожий на ті, що ви раніше бачили.
but we're not trying to advertise Friday nights, we're trying to advertise these special meetings.
Але ми вже не п'ятничні зустрічі тут рекламуємо, а ці зустрічі особливі, які будуть.
So my extent of Ukrainian is, I think this has been special event, is that right?
Думаю, що це особлива подія написано, правильно?
So you'll see a bunch, if you live in Kildonan or in Transcona, you'll see as of tomorrow a lot of these going up all over the place.
Якщо ви в Трансконі або в Кілдона на районах живете, то ви побачите, що багато там таких буде рекламок.
Now, not everybody is very happy with these signs.
Не всім це доставляє багато щастя, коли вони бачать таку інформацію.
It's usually Canadians that are not so happy, probably because they can't read it.
Зазвичай канадійці зляться, може, за того, що нічого не розуміють, що там написано.
So if you see a Canadian pulling these out of the boulevard and tossing it aside,
Тому якщо ви побачите, що якийсь канадієць висмикує їх з землі і кудись їх там затасовує,
don't get after them, just smile
не женіться за ними, просто посміхайтесь.
and put it back in the boulevard after they leave.
І просто потім вони підуть, ви собі візьміть і вткніть його на місце.
So we're looking forward to seeing you if you're able to come.
Тому, будь ласка, всіх запрошуємо, якщо у вас буде така можливість.
You're probably wondering, why Transcona?
Думаєте, може, чому Транскона?
Well, there's a lot of friends that we have that live in Transcona.
Багато просто друзів, яких ми знаємо, вони живуть в Трансконі зараз.
And for the last year and a half, we've made them travel all the way to St. James.
І за останні півтора року багато з них їздили аж сюди, через Сент-Джеймс, сюди.
So we thought, to be fair, we should move to their part of the city.
Тому подумали, що, може, заради справедливості буде доречно туди до них трошки переїхати, щось зробити.
So that's the plan for approximately the next 2 weeks.
Це такий план на наступні 2 неділі, 2 тижні.
So John will speak first and followed by my dad.
Сьогодні почне Джон, потім тато мій продовжить.
But before John comes up, we'll just pray.
Але ми давайте помолимось на початку.
Our Father in heaven, we thank thee for gathering us together this night.
Наш Отець Небесний, дякуємо Тобі за зібрання сьогодні тут.
We thank thee for friendship that we can enjoy with each other.
Дякуємо за дружбу, якою ми можемо насолоджуватись.
But we thank thee most of all for the love of God that has been demonstrated towards us.
І більше всього дякуємо Тобі за Божу любов, яку Ти продемонстрував до нас.
We recognize that we have many needs,
Ми визнаємо, що в нас є дуже багато потреб,
and many of these needs compete for being the largest in our lives.
і багато цих потреб вони претендують на те, щоб бути найбільшими в нашому житті.
And yet we recognize that our spiritual need is the greatest.
Але також ми визнаємо, що духовні наші потреби, вони найбільші.
So, Father, we thank thee for providing for our need when the Lord Jesus died at Calvary.
Отець, ми дякуємо, що Ти попіклувався про нашу духовну потребу, коли Ісус пішов на Голгофу.
So we pray for John this evening and then for my dad as they speak.
І ми молимося і за Джона, і за мого тату, коли вони будуть говорити.
Give them help to speak and give us help to listen.
Допоможи їм говорити Твоє Слово і допоможи нам його почути.
And we thank thee again for the Lord Jesus.
Дякуємо Тобі знову за Господа Ісуса.
Amen.
Amen.
Had to check with my interpreter. So it's nice to be back in Winnipeg.
Дуже приємно знову повернутися до Вінніпегу.
Nice to see some familiar faces
Приємно бачити знайомі обличчя і деякі нові обличчя також.
and quite a few new faces. And we're happy to see everybody that's here tonight.
І нам дуже приємно бачити всіх, хто сьогодні тут.
And I have some news since the last time I was here.
З минулого мого разу тут в мене є деяка нова інформація.
Я намагаюся вивчати українську мову.
And for the English speakers, I'm trying to study English language.
No, not English. Ukrainian.
Yeah, Ukrainian, sorry.
Я хочу говорити українську добре, але не це просто.
Це не просто.
Це не просто.
Yeah.
So,
Це для Тіма, да, сказати.
and in English, that's, I want to speak Ukrainian well, but it's not easy.
Да, хочу українською добре говорити, але це не просто.
So I have to speak English.
Тому приходиться знову на англійську переходити.
And so I'm happy to have my brother Constantine interpreting.
Дуже добре, що мій брат Костянтин може поперекладати.
So we drove here to Winnipeg this time.
Ми сюди їхали машиною в цей раз до Вінніпегу.
Before, when I've come, I've come by plane.
До того я літаком,
So it's a bit of a journey.
тому це така була поїздка.
And when thinking about the meeting,
Коли я думав про наші зустрічі,
I thought that our life is like a journey.
я думав про те, що наше життя, воно також схоже на подорож.
They both have a start.
Є в нього початок, є і кінець.
They both have an end. And then there's experiences along the way.
І є якісь пригоди на шляху.
But have you ever wondered where your life's journey will end?
Але ви колись думали про те, чим закінчиться ваша поїздка в життя?
There's a man in the Bible that asked that question.
Був такий чоловік в Біблії, який собі поставив таке запитання.
His name is Job.
Його звали Іов.
And in the book of Job, chapter 14 and verse 10,
І в 14 розділі 10 вірші Йова написано таке.
you read these words:
Читаємо такі слова.
"But man dieth and wasteth away, yea, man giveth up the ghost, and where is he?" Job 14:10.
А людина вмирає і розпадається, відійшла, і де вона?
So where is his final destination?
І де вона, де опиняється людина, як фінальний пункт її?
What happens after all of this?
Що відбувається після цього всього?
Surely we're not just here for this time and then nothing.
Це правда, що ми тут не просто на якийсь час, а потім нічого.
The Bible does say that there are only two destinations.
Біблія говорить, що насправді є два пункти призначення.
Only two places that each one of us will be, one or the other.
Тільки два місця, в яких кожен з нас може опинитися в кінці.
Either heaven with the Lord
Це або небо з Господом,
or in hell suffering for sin.
або пекло і страждання за гріхи.
There is no other place mentioned in the Bible.
Немає іншого місця, про яке Біблія говорила.
Now, I was raised in a religion
Я виховувався в релігії.
that taught that there was another place,
І релігія та розповідала, що ще є якесь інше місце.
like a holding place,
Це неначе таке перехідне місце,
where it would be decided where you will go.
де там вирішується, куди ж тебе відправити.
But there is nothing like that mentioned in the Bible.
Але насправді в Біблії ні про що таке не написано.
Those are ideas of men.
Це вже ідеї, які видумали люди.
And since heaven belongs to God,
І так як небеса належать Богові,
if you want to be in heaven,
якщо ви збираєтесь жити в небесах,
we need to listen to what God says.
то нам треба дослухатись до того, що Бог говорить.
So I want to say that the message of the gospel,
Тому хочу сказати, що саме послання євангельське
it's a message of hope and peace.
– це послання надії і послання миру.
But it is also a message of warning.
Але також це послання застороги.
And the warning is needed because of what we are.
І засторога нам потрібна із-за того, що ми є.
The Bible teaches that we're all sinners in God's sight.
Біблія говорить, що ми всі в очах Бога є грішники.
It's not something that we like to talk about.
І це не та тема, про яку нам подобається говорити.
But we need to be honest with ourselves.
Але треба з собою бути чесним.
We've all sinned against a holy and righteous God.
Тому що ми всі згрішили проти святого і праведного Бога.
We've all done things that are against God's standards.
Ми всі зробили якісь речі, які йдуть проти Божих стандартів.
And the Bible says, if we die without our sins being forgiven by God,
І Біблія говорить, якщо ми помремо в наших гріхах, не отримавши прощення від Бога, ми не можемо входити в небеса.
we cannot go to heaven. We must suffer the judgment for our sin in hell.
Тому що ми зобов'язані понести покарання за наші гріхи в пеклі.
Jesus said to those that die in their sins,
Ісус також сказав до людей, які помруть в своїх гріхах.
"Where I go, ye cannot come."
Він сказав, туди, куди я йду, ви не можете прийти.
But the good news of the gospel
Але добра новина Євангелія
is that God loves each and every one of us personally.
полягає в тому, що Бог особисто і персонально любить кожного з нас.
And he's made a way for our sins to be taken away forever.
І Він вже продумав той шлях, щоб зробити так, щоб наші гріхи більше до нас не приходили.
God sent his son Jesus
Щоб забрати наші гріхи, Він прислав свого Сина Ісуса,
to be the Savior of the world.
щоб Він став Спасителем світу.
In Hebrews 9:26,
В посланні до євреїв 9:26 сказано,
we read that he appeared to put away sin
ми читаємо, що Він відклав гріх.
by the sacrifice of himself.
Він переміг гріх через свою власну жертву.
That's the whole reason he came,
І тому що це причина, чому Він взагалі прийшов.
to deal with our sin problem.
Щоб вирішити нашу проблему з гріхом.
On the cross,
На хресті
the Lord Jesus suffered the judgment for our sin.
Господь Ісус, Він взяв на себе суд і поніс покарання за наші гріхи.
He suffered what we should have suffered.
Він поніс те страждання, яке мали би пережити ми.
He took our place.
Він зайняв наше місце.
And he paid the full penalty for our sin.
І Він заплатив повну ціну за наш гріх.
And God now offers forgiveness
І тепер із-за цього Бог пропонує прощення.
to anyone and to everyone
Кожному і кожній,
that will put their trust in Jesus Christ as their Savior.
хто покладе свою довіру на Ісуса Христа як на свого Спасителя.
Now you might wonder, why do I need a Savior?
Може, ви собі ставите питання, навіщо взагалі мені Спаситель?
I do my best.
Я стараюсь і так з усіх сил жити.
I read the Bible and I pray.
Я навіть читаю Біблію, я іноді молюсь.
And I try to help other people.
І намагаюсь допомагати іншим людям.
I try to be kind.
Я намагаюсь бути добрим.
But none of those things will take away the sins you've done.
Але все те, що ми робимо, воно не може забрати наш гріх.
We are helpless in ourselves to take away our sins.
Самі ми не можемо знищити свій гріх.
There's no way that we can earn a place in heaven.
І неможливо нам заслужити собі місце в небесах.
The Bible is very clear
Біблія дуже чітко говорить,
that forgiveness cannot be worked for or earned in any way.
що прощення Боже неможливо заслужити або відпрацювати.
Salvation or forgiveness is a gift from God,
Спасіння і прощення – це тільки дар від Бога.
and it must be just received as a gift.
І це можна тільки взяти як подарунок.
I'm going to ask you a question.
Питання.
Think about your life.
Подумайте про своє життя.
Has there been a time in your life when you received God's gift?
Чи було колись в вашому житті, що ви від Бога прийняли якийсь дарунок?
I'm going to tell you something.
Я вам щось скажу.
It's a wonderful thing to know your sins are forgiven.
Це чудова річ, коли ти знаєш, що Бог простив твої гріхи.
It's a wonderful thing to have peace with God
Це прекрасна річ, коли ти маєш мир з Богом.
and to enjoy a relationship with Him.
І коли ти насолоджуєшся тими стосунками, що в тебе є з Ним.
It changes your whole life.
Тому що це міняє все твоє життя.
And I know that because it's happened to me.
І я це знаю, тому що зі мною це відбулося.
And there are other people here that have had that same experience.
І є тут такі самі люди, які отримали подібний досвід.
It's something that's real.
Це щось, що реальне.
I know what it was like before I had Christ as my Savior.
Я пам'ятаю, яке моє було життя до того, як Христос прийшов в моє життя.
And I know what it's like now that I have Christ as my Savior.
І я знаю, як це, коли Христос тепер мій Спаситель.
Totally different.
Повністю це різні речі.
And it's not something that happened without me knowing.
І це не щось, що от відбулося, а я про це навіть і не помітив.
So if you're thinking, oh yes, I have God's gift,
Якщо ви думаєте, а, так, в мене, мабуть, є дарунок від Бога.
but you can't tell me when that happened or how,
Але ви мені не можете сказати, як це відбулося, коли це відбулося.
then I don't think you have it.
Тоді я сумніваюся, що у вас це є.
It's a choice.
Тому що це рішення.
It's a decision.
Це коли ти приймаєш рішення.
It doesn't happen without you knowing.
Воно не відбувається саме непомітно для тебе.
Now, in the meetings that Tim mentioned for next week,
І про ті зібрання, про які Тім говорив, що будуть наступного тижня,
one night I plan to tell people how God saved me, how
в один вечір я хочу розповісти людям, як мене Бог спас.
he worked in my life, and how I know I'm saved.
Як Він працював в моєму житті. І
Yeah. So now back to thinking about life as a journey.
знову хочу повернутися до теми «Наше життя – це подорож».
Just as we take in journeys that we take here,
Також, коли ми їдемо в якусь подорож,
sometimes there are things that unexpected happen in our lives.
бувають речі, які відбуваються на шляху, і ти їх не очікував.
Thankfully, for our journey here, there was no issues.
І ми вдячні, що ніяких пригод не відбулось на нашому шляху сюди.
But sometimes in road trips or other journeys,
Але іноді на різних дорогах
you come across difficulties.
ти можеш натрапити на якісь складнощі.
There might be a detour because the road is closed.
І може тобі треба десь об'їхати об'їзним шляхом, тому що основний маршрут перекритий.
You could have car trouble.
Або може щось скоїтись з машиною.
A number of things could happen.
І безліч речей може відбутись.
And it's like that in life too, isn't it?
І також і в житті, правда?
We plan things for our lives,
Ми собі щось плануємо в житті,
but then something happens.
а потім щось відбувається.
Maybe sickness.
Може хвороба,
Maybe the death of a loved one.
може помер хтось близький.
Everyone here has experienced heartache and sorrow
Кожен з присутніх пережив на собі такий дуже глибокий печаль.
for one reason or another.
По одній або іншій причині.
But you know what?
Але знаєте що?
Having the Lord with you to help and to guide you through the difficult times
Коли в тебе і з тобою є Господь, який може тебе вести через складні часи, це велике благословіння.
is such a blessing. What we're talking about, salvation,
І ми говоримо про спасіння сьогодні.
It's not just to make sure you're going to be in heaven.
Це не просто для того, щоб собі якби забронювати там місце в небесах.
It's to know God's presence and relationship with you here.
Смисл в тому, щоб пізнавати Бога і мати з ним стосунки вже тут і зараз.
When difficult things come along,
Коли якісь складні речі відбуваються в житті, тобі не треба все тягти на собі.
you don't need to handle them on your own. If you have Christ as your Savior,
Якщо в тебе є Христос як Спаситель,
He's with you all the time.
Він з тобою завжди.
So there are a number of ways that our life's journey is similar to journeys we take.
Чим іще схожі наші подорожі на наше життя?
But there's one difference that I'd like to point out.
І ось така різниця все ж таки є.
When my wife and I were planning to come to Winnipeg,
Коли ми з дружиною планували в Вінніпег їхати,
we made reservations where we were going to stay each night.
ми там собі забронювали, де ми будемо ночувати кожної ночі.
We could do that because we knew how much we wanted to drive each day.
І ми це могли зробити, тому що ми знали, скільки ми собі плануємо в день проїжджати відстань.
And we knew roughly when the journey would end.
Ну і приблизно ми собі усвідомлювали, коли ми доїдемо вже.
We planned to arrive this afternoon,
Ми спланували, що ми після обід доїдемо.
and thank the Lord that's when we arrived.
Ну і дяка Богові, що в нас так і вийшло.
Life's journey is not like that.
Але життєва подорож не схожа на це.
We have no idea how long or how short our life's journey is.
Ми собі можемо і не уявляти довжину нашого життя і подорожі в нашому житті.
And we have no idea when or how that journey will end.
І ми точно не знаємо, коли і як закінчиться наш шлях.
So that makes the matter of being saved very urgent.
Тому із-за цього саме питання спасіння, воно дуже таке на порядку денному.
It's not something you should put off for another day.
Це щось, що не можна відкладати на завтра.
In Proverbs 27:1, it tells us,
Притчі 20, приповісті 27.1 написано,
"Boast not thyself of tomorrow,
що не плануй на завтра,
for thou knowest not what a day may bring forth."
тому що ми не знаємо, що принесе завтрашній день.
We have no idea what will happen tomorrow.
Насправді ми не знаємо, що буде завтра.
We have no idea what will happen between here and going home tonight.
Ми можемо навіть не знати, що буде між тут і доїхати додому.
The Bible teaches that now is the accepted time.
Біблія завжди вчить про те, що зараз є благоприятний час.
Now is the day of salvation.
Що сьогодні день для спасіння.
If you're not saved,
Якщо ви не спасені,
you need to get the matter settled tonight,
тому вам просто треба вирішити в цей вечір все.
because we're not guaranteed tomorrow.
Тому що завтрашній день насправді нам ніхто не гарантує.
God wants you to admit to Him that you are a sinner,
Бог очікує, що ви зможете йому зізнатись, що ви є грішник.
and admit that there's nothing you can do to save yourself.
І зізнатись з тим, що ви насправді не можете це виправити самі.
He wants you to put your faith in the Lord Jesus.
Він хоче, щоб ви повірили в Господа Ісуса.
He wants you just to rest in what he has done.
І хоче, щоб ви просто поклались на те, що Він зробив для вас.
He wants you to accept him as your Savior.
Він хоче, щоб ви прийняли Його як свого Спасителя.
Now, I don't recognize everybody here tonight.
Я не пізнаю кожного тут.
So if you're here for the first time,
Тому якщо ви прийшли перший раз,
you might be wondering, why do these people do this?
може ви задаєте питання собі, чому ці люди це роблять?
Why have these meetings?
Навіщо вони роблять ці зустрічі?
Maybe you're thinking,
Може ви думаєте,
I have my religion,
в мене є своя релігія, в тебе є своя.
you have yours. You're happy with yours,
Тебе задовільняє твоя, мене задовільняє моя.
I'm happy with mine. Why do you need to have meetings to tell people?
Навіщо робити ці зустрічі і розповідати людям?
Telling them about the Lord Jesus
Говорити їм про Господа Ісуса.
and telling them that they need to be saved.
І говорити їм про те, що їм треба отримати спасіння.
Isn't that like pushing our ideas on you?
Чи не схоже це якби на нав'язування своїх ідей?
There's two ways to look at it.
Але можна подивитись з двох різних кутів на це.
If there was no punishment for sin,
Якби ніякого покарання за гріх не очікувало ні на кого,
there'd be no need to warn people.
тому би не треба було людей застерігати.
But put yourself in our shoes.
Але, наприклад, поставте себе на наше місце.
We believe completely what the Bible says.
Ми віримо повністю в усе, що говорить Біблія.
We believe what the Bible teaches about hell and a lake of fire,
Ми віримо в те, що Біблія говорить про пекло і про озеро огня.
and that people that are not saved will suffer for all eternity.
І що неспасенні люди, вони приречені на страждання в вічність.
And it's because of sin.
І це просто із-за гріха.
Now we believe that wholeheartedly.
Ми віримо в це від усього серця.
What kind of people would we be
І хто б ми були,
if we didn't tell others of their danger?
якби ми інших людей не застерігали?
It's because we love others
Це із-за того, що ми любимо інших людей.
and we want to warn people.
І нам хочеться застерегти людей.
If we didn't,
Якби ми цього не робили.
it would be like being in a building that has a fire,
Це було б схоже на те, що уявіть, коли горить будинок,
and I see the smoke,
ти побачив дим і просто втік.
and I just take off, save myself, and don't tell any of my neighbors.
Спас сам себе. І нікому з сусідів не сказав.
What would that be like?
І на що це було б схоже?
That's terrible.
Це було б жах.
So that's why we warn people.
Тому ось чому ми застерігаємо людей.
But there's the other way of looking at it.
Але можна з іншої сторони подивитися.
We know, as I said before,
Ми знаємо, як раніше я вже зазначив,
we know what it's like to be in our sin.
ми знаємо, як це жити в гріху.
And we know the wonderful change that took place when we accepted Christ.
І ми знаємо, які відбуваються зміни, коли ти приймаєш Христа.
We know the abundant life that God gives us.
І ми знаємо те безмежне життя, яке ти приймаєш від Бога.
So what kind of people would we be
І хто б ми були,
if we didn't want other people to enjoy it?
якби нам не хотілося, щоб інші люди також могли це пережити?
We want other people to know Christ and enjoy that peace as well.
Нам також хочеться, щоб інші люди також познайомились з Христом і пережили цей мир з Богом.
There's a verse in the Psalms,
В псалмах є такий вірш.
and it says, "Oh, taste and see that the Lord is good."
Там написано: «Спробуй, скуштуй, що Бог є добрий».
And that's our desire, that you might come to know Christ
І це наше бажання. Щоб ви могли пізнати Христа і насолодитись миром і прощенням, і стосунками з Ним.
and enjoy peace and forgiveness and a relationship with Him. Thanks for listening.